Вітаю вас, мої любі дітки! Ми знову разом. Ти як? Повертаємося до школи. Мої любі учні, мої ластів'ятка, вітаю вас з початком нового навчального року. Незважаючи на обставини, які нас змушують знову навчатися у форматі онлайн, ми раді бачити один одного та готові працювати разом. І хоча обставини складаються так, що ми поки не можемо один одного обійняти, проте наш клас залишається єдиним, дружним і злагодженим. Любі мої учні, ласкаво запрошую вас у подорож країною знань, де вас чекають нові можливості та відкриття. Ну що ж, почнемо мандрувати. Нас вже чекають патріотичні старти. Перша зупинка – галявина настрою. Скажіть, будь ласка, дітки, з яким настроєм ви сьогодні прийшли на перший урок в цьому навчальному році? Наступна зупинка патріотична, поетична. На цій зупинці вам потрібно прочитати вірш, але не простий, а деформований. У вірші загубилися деякі слова. Ваше завдання – відновити вірш і при цьому, будь ласка, пам'ятайте про риму. Перший віршик в нас такий. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі! Дітки, яких тут слів не вистачає? Ми з вами читали вже такий віршик. Так, добрий день тобі, Україно моя! Наступний віршик красивий, щедрий, рідний. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, поміркуйте, якого слова не вистачає у першому рядочці цього віршика? Правильно, красивий, щедрий, рідний край. Наступний віршик. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, в мами я. Є у мене рідна, де українське кожне слово. Дітки, а в цьому віршику два слова загубилися. Подивіться на цей вірш і давайте з вами розберемося, що ж тут за слів, яких слів не вистачає? Так, в мене й нація своя, українець або українка в мами я. Є у мене рідна мова. Правильно.
Дітки, наступна зупиночка патріотично-святкова. Зупинись та пригадай усе, що знаєш про свята твоєї країни. З'єднай назву свята з датою святкування. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Давайте перевіримо. 22 січня – День Соборності нашої країни. 1 червня – День захисту дітей. 28 червня – День Конституції України, головного закону нашої країни. 28 липня – нове свято, молоде, День української державності. 23 серпня – День Державного прапора України. А ось 24 серпня наша країна святкує День Незалежності, день свого народження. 1 вересня – це День знань, а 1 жовтня ми святкуємо День захисників та захисниць України. Поїхали далі. Зупинка четверта народної мудрості. Прислів'я – мудрість народу. У кожному прислів'ї відображаються моральні норми народу. Ми з вами вже знаємо, що всі ми різні. Народи відрізняються один від одного за кольором шкіри, звичками, мовою, уподобаннями. Але всіх нас об'єднує загальнолюдські цінності – патріотизм, честь, розум, дружба, повага до людей. Всі вони засуджують неробство, жадібність, пихатість, брехню. Ось тому прислів'я різних народів дуже подібні. Наприклад, італієць скаже: не знаючи курсу, не підіймай вітрил. А українець йому так само підтримує і скаже: не знаючи броду, не лізь у воду. Мудрі китайці говорять: сказане слово, мов пущена стріла. З ними погодяться всі народи, а ось українець скаже: слово не стріла, а глибше ранить. Давайте з вами виконаємо наступне завдання. Розгадаємо ж, які прислів'я закодовано у ребусах. Подивіться на перший ребус. Синичка, руки, журавель, небо. Із цих слів, яке ми можемо скласти прислів'я, воно нам уже відомо давно. Так, краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Наступне, подивіться, десятка, сантиметрова лента, якою можна щось заміряти, одиничка і ножиці щось там розрізають. Так, 10 раз відміряй, а один раз відріж.
Наступне прислів'я давайте розгадаємо. Хлопчик біжить, два зайці, зайця немає, перекреслено. Так, хто два зайці гонить, жодного не здогонить. І ще одне прислів'я давайте розгадаємо, розкодуємо. Подивіться, без, верба, калина і чомусь перекреслена наша країна. Що ж це за прислів'я таке? Без верби і калини немає України. Це так само наші народні державні народні символи верба та калина. Давайте ще трошки прочитаємо прислів'їв патріотичного характеру. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. За рідною землею і в небі сумно. Нема кращого у світі, ніж своя сторона. Рідний край – земний рай. За морем тепліше, та вдома миліше. Наступна зупинка, дітки, пісенна. Давайте з вами вгадаємо пісню. Першу пісню, яку нам потрібно вгадати, вона урочиста, один із державних символів України. Друга пісня, в ній оспівується один із народних рослинних символів нашої держави. Третя – це відома на увесь світ пісня про квітку, яка теж є народним символом України. А четверта пісня, з якою відома українська група перемогла на Євробаченні у 2022 році. Так, урочиста пісня, один із державних символів України, це наш гімн. Слова палкі, мелодія чарівна, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Дітки, наступна пісня, яка оспівує один із народних рослинних символів, це дуже відома останнім часом «Ой у лузі червона калина». Третя – це відома на увесь світ пісня про квітку чорнобривці. Чорнобривців насіяла мати. Ми так само з вами знаємо, любимо цю пісню. І четверта пісня, з якою відома українська група перемогла на Євробаченні у 2022 році, це «Стефанія». Ви так само любите цю пісню, ми з вами не один раз її співали. Ну що, поїхали далі? Спортивна наша зупиночка. Прийшов час відпочити, тож давайте покажемо, що ніякі відстані нам не завадять радіти разом. Тож танцюємо патріотичну руханку «Мир над Україною».
І, дітки, наступна зупиночка магічна. Це вже фінальна зупинка нашого першого уроку. Перед вами магічна куля, яка може здійснити одне бажання для нашої країни. Одне єдине, якого прагнуть всі-всі українці. Тож давайте зараз загадаємо це бажання, і воно обов'язково збудеться. Діточки, ми всі дуже любимо нашу Україну, мріємо про мир, мріємо повернутися у свої домівки, у свою рідну школу. На жаль, війна забрала багато і дорослих, і дітей, але ми повинні жити, щоб їх жертва не була марною. Тож подяка усім, хто боронить нашу землю, наш народ. Це і військові, волонтери, лікарі та й усі небайдужі українці. Завдяки цим людям у нас є найдорожче – це життя і свобода. Ми Україну зможемо врятувати, наш дух і силу не зламати. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. Бо у мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна, така єдина, наша рідна Україна. Дітки, наш урок завершено. Я сподіваюся, що у ваших сердечках запалав маленький вогник гордощів за те, що ми українці. Тож пронесіть цей вогник через усе життя, будьте чесними і розумними, любіть свою матінку Україну. Я вас ще раз вітаю із новим навчальним роком, відмінних знань у новому навчальному році з 1 вересня, мої любі дітки.